Ця конвеєрна стрічка не зупиняється ні на хвилину. Кожен із сімдесяти п'яти волонтерів займається своєю справою. Хтось фасує крупи, хтось тушкованку, інші – солодощі та фрукти. Всі працюють як один механізм. На чолі стрічки Світлана Кудрявцева. Її роль – подавати пакети для продуктових наборів та задавати ритм.
Працювати не важко і весело. Ми тут всі сміємося, розмовляємо, в якісь ігри граємо і працюємо. Це гарна карма. Понімаєте? Людям часто потрібно допомогти в таку важку хвилину.
Робота відволікає від думок про дім, розповідає пані Наталя. Вона чотири місяці тому евакуювалась із села Роздолівка Бахмутівського району. Каже, там залишились її рідні, душа за них болить досі.
Важко нам, важко. У нас йде зараз сама активна фаза бойових дій вдома.
Кожен готовий набір важить чотирнадцять кілограмів та складається з двадцяти чотирьох продуктів. Він розрахований на харчування однієї родини протягом тижня, розповідає волонтер Максим. Щодня він фасує сім тисяч таких пакунків.
Коли бувають важкі, коли не важкі.
Хлопець евакуювався із тимчасово окупованого Бердянська, тож, каже, зараз хоче допомагати таким, як він, переселенцям.
Морально дуже допомагає.
Сформовані та готові набори вантажать в автівку. Далі вони поїдуть у свій пункт призначення, розповідає представник хабу Сергій Масло. Ця, наприклад, прямує в Тальне. В ній півтори тисячі наборів. Чоловік говорить, громади заздалегідь передають список переселенців, кому потрібні продукти.
По кожній громаді робляться спеціальні списки, кількість переселенців, які знаходяться і проживають на їх території. Їм видаються талони. Таким чином ми розуміємо, скільки треба передати пакетів, і саме така кількість пакетів передається далі на громади або на міста, для того, щоб продукція не псувалася, була завжди свіжою.
Закуповує провізію доброчинна організація World Central Kitchen, розповідає координатор Денис Кондауров. Каже, цей фасувальний хаб працює місяць. За цей час він встиг стати одним із найбільших пунктів допомоги в області.
Благодаря этому хабу каждый день мы можем обеспечивать несколько тысяч семей продуктовыми наборами, и с помощью этих продуктовых наборов они могут получать полноценный набор а, еды в течение одной, одной недели, десяти дней. Наша основная миссия – это кормить людей возможными способами, всеми возможными способами, которые у нас есть. И один из тех способов, которые используем мы сейчас, это а, предоставлять продуктовые наборы. Поэтому а, это наш маленький вклад в нашу большую победу.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.